Галицький районний суд Львова визнав екс-очільницю обласного осередку партії опзж у Львові Інну Іваночко винною у держзраді. Її засудили до 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Інну Іваночко затримали влітку 2022 року. Слідчі встановили, що екс-очільниця обласного осередку опзж у Львові працювала на РФ ще до початку повномасштабного вторгнення. Пане Любомире, як саме Інна Іваночко співпрацювала з Росією до початку Великої війни, так з 2015 року, які методи вона застосовувала і використовувала?
Ну, Інна Іваночко – це такий дуже відомий провокатор, така дуже відкрита агентура Кремля, яка дуже довго в Львові проводила свою діяльність. Ми там намагалися висвітлювати максимально, ми постійно мали сутички з її людьми і з нею особисто. Зокрема, вказували на те, що ця людина є абсолютним відкритим ворогом, яка очолює організацію Медведчука на Львівщині. Вона зазвичай, наприклад, на 9 травня брала отих ряжених, переодягнених псевдоветеранів і влаштовували таке міні-побєдобєсія там в нашому місті, зокрема, розраховуючи на те, що це максимально приверне увагу, що там вони будуть пропагувати оті свої ідеї, показуючи, мовляв, що в Львові є там критична кількість людей, які підтримують руський мір, вона їх представляє. Ну, створюючи класична агентурна робота в мас-медіа, вербування, створення агентурної мережі і так далі. Тобто, але це було, ви розумієте, це було настільки відкрито, наскільки масово. Мені здається, я не знаю, кожен пес в Львові знав, що Інна Іваночко працює на Росію там років вже 15 тому. І тут ключове питання, чому їй давали стільки часу працювати? Чому всі розуміли, що ця людина, очільниця структур Медведчука на Львівщині, проводить оту діяльність і з нею борються, я не знаю, <clears throat> з нею борються там активісти, там наші партійці, багато інших патріотів, але чогось вперто не бачить влада. Я вам більше того скажу, найбільша їхня діяльність взагалі почалась після Революції Гідності, коли вони розгорнулись по повній програми. Вони отримали так звану політичну парасольку, тому що цей український вибір Медведчука плавно перетворився і влився в опзж. Це стало політичною партією, вони формували дільниці, брали участь в виборах, говорили про політичні переслідування і так далі. Зокрема, це ж не тільки вона, там Служба безпеки України говорить вже про 41 людину, але цих людей насправді є значно більше.
Ну, тобто я можу про це говорити, я не знаю, годинами, скільки в нас з ними було судів, як ми їм не давали можливості проводити ті свої акції, скільки маргінесу приїжджало до Львова, щоб принципово в Львові 9 травня провести оцей парад. Як на це реагував там різний політикум, так званий, львівський. Я вам чесно скажу, далеко не всі адекватно реагували на це. Тому що, ну, треба ж зрозуміти, що нікому не було вигідно з ними воювати. Вони хотіли, я маю на увазі з росіянами в тому числі, вони хотіли з ними вести бізнес, вони хотіли з ними торгувати. У нас в Львові після Революції Гідності, не знаю, банк Фрідмана в центрі Львова стояв. Люди організовували альфа-джаз-фести. Цей руський мір процвітав і пах. І тільки так, точніше, не зовсім пах. Трошки інше слово, не хочу його вживати. І тільки переважно українці звертали на то увагу, говорили про це, там стукали, кричали, робили акції, але там нас пробували звести на маргінез, мовляв, якісь там, я не знаю, незрозумілі люди влаштовують тут якісь там акції. Тим часом цей руський мір набирав обертів і набрав обертів настільки, що партія ОПЗЖ стала другою в парламенті України. Тобто вдумайтесь, і їм ніхто не мішав, вони прекрасно себе почували. Чому вони зараз сидять в парламенті? Ще одне величезне питання. Чому оці всі, ці ж очільники по всіх областях займалися такими речами? Тому, там, якщо коротко, ці чистки треба проводити було давно, їх добре, що почали хоч зараз проводити. І насправді в Львові дуже багато різноманітної агентури, це абсолютно очевидно. Я вам ще коротко пригадаю, от ваші телеглядачі, напевно, пам'ятають, 2011 рік, коли до Львова приїхала партія Аксьонова, це той, що зараз керує нашим окупованим Кримом. Так оцей Аксьонов хотів пронести якусь там ганчірку побєди, як вони її там називали, центрально по вулицях міста. І тоді сталася сутичка з націоналістом. До речі, був поранений навіть наш побратим свободівець ще тоді, в 2011 році. І коли нам говорили, що вони просто мають інше бачення, це теж має право на життя, це просто така політична позиція. Коли ми говорили, що це абсолютно відкрита агентура, оце Аксьонов і йому подібні, Іваночки, це люди, які працюють на знищення нашої країни. Ну, де зараз Аксьонов, де зараз Іваночко, де зараз всі оці десятки людей?
Чому вони встигли наробити стільки біди в нашій країні? Це, мені здається, ключове питання.
Абсолютно. І от бачите, Інна Іваночко, вона ж відкритий ворог, як ви сказали, всі розуміли, ким вона є, так і чим вона, так би мовити, наповнена. Бо в нас є величезна кількість таких замаскованих ворогів, які дуже часто в Фейсбуці можуть писати одне, але натомість сповідувати зовсім інші цінності. І знову ж таки, навіть кажучи про ось цю історію, от те, що вона скликала тих псевдоветеранів, так, це 21 століття. В 20 столітті робили те саме, тільки робили псевдобандерівців, тих квазібандерівців, яких перевдягали форму наших повстанців, москалів, і вони мусили десь там бігати по селах, щоб потім вкорінився ось цей образ того, що повстанець дорівнює вбивця, дорівнює злочинець, дорівнює той, хто нам не потрібний, абсолютне зло.
Так?
І знову ж таки, ще дуже важливо сказати про те, що ОПЗЖ, знову ж таки, прийшовши після Революції Гідності, а ми зараз перебуваємо якраз в передчасі ось цих кульмінаційних днів Майдану, і те, що ОПЗЖ прийшло, і натомість я бачу світлини, коли дуже часто виходили якраз на Майдан з портретами, наприклад, Василя Стуса. А потім до влади приходить Віктор Медведчук, який був його адвокатом. Тобто, знову ж, ось це незнання історії, воно завжди вилазить боком. Тому ще про незнання історії, але вже до сучасності, мені здається, тут також або про брак національної свідомості, або про якесь отупіння. Це те, що минулого тижня у Львові вандали пошкодили таблицю з назвою вулиці Ірини Фаріон. Як повідомляє прес-служба поліції, інцидент стався 9 лютого. Пошкоджену табличку виявили під час моніторингу. Завдяки співпраці з Службою безпеки України поліцейським вдалося встановити особи правопорушників. І тут увага, що виявилося, що 15-річний юнак тимчасово проживає у Львові, а його 18-річний спільник – житель області. Тобто це два молоді хлопці 15 і 18 років. Вони обидва, це теж важливо зрозуміти, пояснили свій вчинок хуліганськими мотивами. Чому такі юні хлопці вдалися до такого кроку? І чи думаєте ви, що це був хуліганський мотив?
Ну, по-перше, починаючи з вашого першого запитання, так дійсно, уявіть собі, в якій країні абсурду ми живемо. Після Революції Гідності, Свободі малюють 4,9 і блокують прохід в Верховну Раду, то при тому, скільки партійців наших загинуло, а приводять за руки, затягують ОПЗЖ на друге місце. І в нас після Революції Гідності Свобода не потрапляє в парламент як політична партія, а створюється партія ОПЗЖ і зразу заходить на друге місце. Ви уявляєте, який нонсенс? І як просто аплодував той момент Путін. Тепер стосовно ситуації, про яку ви говорите. Чому вони говорять про те, що це хуліганство? Тому що за хуліганство передбачена адміністративна відповідальність. А за Вчинення провокацій за вказівкою чужих, відповідно, російських спецслужб можна кваліфікувати як державну зраду і сісти на 15 років. От чому вони себе дуже різко об'явили просто хуліганами дрібними. Мовляв, ну не знаю, там смітники перекинули, якось там на стіні щось намалювали, не знаю, матюкались дуже голосно в публічних місцях. Це так само дрібне хуліганство. Ну, абсолютно очевидним є факт, що розмальовували, і ще й ключове, це ж момент знімали спеціально на камеру для відеозвіту кураторам. Яке це хуліганство? Можливо, хіба що вони встигли постирати всі відеозаписи, там, переписки, докази, і поки що не можуть встановити їхній зв'язок з російськими спецслужбами. Як встановлять, то перекваліфікують. Я маю на це надію.
Абсолютно. І от те, що вони знімали, це те, що одразу впадає в очі, що, вочевидь, як виконання замовлення, аби показати, що ми це зробили. Але знову ж 15-18 років. 18 років – це вже, ну, свідомий вік, це вже настає ця повна відповідальність. 15 років – це вже трошки менше, але однаково. Знову ж, дуже прикро спостерігати ці події, але добре, що всі зреагували вчасно. І наостанок з'явилася сьогодні інформація у ваших соцмережах, що у Львові та області транспорт зупинятиметься під час хвилини мовчання. Розкажіть про це детальніше і чи не є це рішення запізнілим?
Насправді, рішення про те, що кожного дня в 9, рівно о 9 годині в нашому місті є хвилина мовчання, воно вже діє досить давно в нашому місті, а сьогодні його розширили і воно почало діяти по всій Львівській області. Більше того, доручили правоохоронним органам, зокрема працівникам патрульної поліції, які патрулюють вулиці, нагадувати водіям, щоб вони призупиняли рух автомобілів рівно о 9 годині, таким чином вшановуючи пам'ять про тих, хто загинув від рук російських окупантів в російсько-українській війні. Тому, користуючись нагодою, я вкотре хотів би звернутися до всіх з проханням дотримуватись цих правил. Це дуже хороша така традиція, яку ми започатковуємо в нашому місті. Я думаю, вона має поширитись по всій Україні.